Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру загальною площею тридцять чотири квадратних метри, яка знаходиться в місті Вінниця в житловому комплексі Агроцентр один. В наявності є квартири тридцять чотири квадрати та сорок три квадратних метри, а є також двокімнатні від п'ятдесяти восьми квадратних метрів. Як ви бачите, в квартирі вже зроблено певні ремонтні роботи, а саме е, поштукатурено та розведено електрику. Будинок газифікований, що є досить важливим на сьогоднішній день. Є балкон, ось панорамні вікна компанії ві ді ес, шестикамерні енергозберігаючі. Ось такий балкон. Далі кухня-студія, прихожа і санвузол. Ну і, звісно ж, житлова кімната. По квадратурі що у нас тут є? Житлова кімната п'ятнадцять і шість квадратних метрів. Далі кухня у нас має вісім квадратних метрів, плюс балкон три з половиною квадрати. Ну і, звісно ж, санвузол. Тут ми маємо з вами чотири і один квадратних метри. Прихожа має три квадратних метри. Ось така квартира, досить непогана, як на мене. Цінник вас ще більше здивує, тому кого цікавить, пишіть, дзвоніть, приходьте на офіс, скидаю контакти. Завжди працюємо відкрито, працюємо з договорами, працюємо все як має бути. Всім гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги.